Так, вирішив сьогодні зняти вам відео з Парксайду не в п'ятницю, а в середу. Ми сьогодні приймали роботи по квартирах і е, ну, зараз там деякі такі моменти, які треба поправляти. Е, скажімо так, треба було е, втрутитись саме замовнику, в тому числі мені як продавцю, тобто, що я обіцяв людям. Е, поприймали всі, в принципі, рішення, е, от, всі проби інших варіантів оздоблення, які ми колись анонсували, ми вже прибрали, залишили перший, ну, умовно, перший стартовий варіант. І за рахунок цього варіанту, я думаю, що буде і пришвидшення, і все інше. Ну, деталі вже вам потім розкажу. В принципі, як працювати з вайтбоксом, який, от зараз ви бачите, він ще тут два рази не пофарбований. Бачите, підправляли там подекуди якісь такі моменти, вон там, там, бачимо. Це от якраз поправки вже робили наші е, підрядники, після того, як технагляд попросив їх все ж таки е, звернути на це увагу. І вже після цього буде ще раз ґрунтування і фарбування. Тобто тут було погрунтовано один раз, і цей ґрунт виявив оці проблемки. Буде варіант е, того, як вам зробити е, ідеальну поверхню, тому що, ну, все ж таки тут підшпакльовано, скажімо так, по штукатурці і тричі, рахуйте, пофарбовано. Е, ви зможете зробити ідеальну поверхню, але для цього вам треба буде нанести один раз ще ґрунт і грінпластом перетягнути. Ну, всі знають, що таке грінпласт, хто робив ремонти, вони знають, орієнтуються, що це таке. Я вам пізніше обов'язково покажу порівняння і спробую це зробити на якісне відео. А, обов'язково це зроблю, коли от зараз почнуть вже робити ремонт в моїх квартирах, і ми там спробуємо це зробити. Ну, а так, поки йду далі по будові, буду вам показувати, що там далі відбувається. Це я, до речі, був в секції номер чотири на четвертому поверсі. Там на четвертому зараз і на третьому якраз велись роботи по підготовці під фарбування. Тому, щоб ви орієнтувалися, де це відбувалося. Так, це двір першого будинку. Що хотілося вам ще показати. Ну, по-перше, велика кількість вже фасадчиків вийшло більше півтора десятка. Зараз працюють, бачите, от вони затягують, зараз погода дала можливість, затягують сіткою е, фасад першої секції зсередини. А я вам зараз покажу, от, бачите, зараз наближу куточок той, який був недороблений колись. Бачите, він вже дороблений.
Це кут між третьою і другою секцією. Взагалі це кут третьої секції. Там було недороблено, зараз вже там вже фінішне оздоблення. І пішли вже парапети, бачу, роблять. Так, ідемо далі. Ось вам трішечки трешу. Як завжди люблять коментатори, будуть розказувати, як у нас тут грязно. Але дивіться, що хлопці заробили вже е, за ну, десь чотири тижні. Вони от працювали всередині отут з цією аркою. Вони зараз її перетягують вже клеєм. Чому складна робота? Тому що і бокові стіни, і верх, і все це на різних рівнях. Тут чотири метри висота, навіть більше чотирьох метрів. Тому така історія. Ну і е, вже прибрали той рів, який був, наші підрядники по електриці, компанія ВЕМА Захід, вони вже зарили вже всі е, оці, які тут були рови, бачите, вже все зарито. І дали можливість і двері поставити, от вже двері з'явилися, і дали можливість виставити вже от перші рештування, перейшли направо, вони роблять перев'язку. А тут вже затягнули все клеєм. Давайте обійдемо ще ззовні, подивимось, що там відбувається на третій секції. До речі, вийшли вже всі працівники, в тому числі монолітники, на другий будинок. Я зараз зайду окремо в другий будинок, покажу, що там вже зараз робиться. Єдине, що зараз якраз десь е- повинні набирати о, там плиту на четвертій секції. От, можливо, туди і залізу. От звідси бачу, що вже точно зайшли і на третій будинок вони. Так, ідемо. Бачимо, щось десь там палять, гріють. Чи якісь сміття, чи ще щось. Так, от звідси видно. Давайте вам наближу. Ось монолітники працюють на третьому будинку, на третій секції. Вирішив знімати з телефона для того, щоб була можливість ставити паузу, це перше. І друге, для того, щоб можна було наближати, віддаляти і бачити саме те, що ти знімаєш. Тому що на GoPro е, ну, ті можливості обмежені в часі і деякі взагалі обмежені. Тому вирішив перейти знов на телефон. Єдине, що змінив телефон. Так, тут. Так, ось бачимо вже фасадчики там теж щось готують. Он дві людини працюють, один на першому поверсі, другий щось там з якимось утеплювачем.
Також бачите, що переставили кран. Кран стояв ось там, де зараз людина десь щось перебирає, ту мінеральну вату. Тепер його переставили ближче до цього будинку, для того, щоб працювати одразу перейти на ось цю площину, на секцію номер один третього будинку, бо її потихеньку засипають, засипають, але вже треба переходити і до моноліту, тому що нам треба коли здати перший будинок, щоб ми тут могли хоч якось вирівняти цю поверхню, зробити частину дороги, під'їзд, ну, щоб було більш-менш зручно людям і відбитися парканом. Так, ну, це я вам вже показав. І зараз піду в е, будинок номер два, покажу, що там відбувається. Так, це я всередині під'їзду будинку номер два, це секція номер три. Ось там рештування, туди нагору пішли якісь сходики. Так, подивимось, чи спустимось ми там, чи ні. Ось так зараз це, тут все виглядає. Там монолітять герща, бачу. Якісь щити піднімають. Ото, що я вам казав, повинні були набирати перекриття на четвертій секції над четвертим поверхом. Ось люди там зараз працюють. Зараз я вам наближу, щоб ви бачили. Ось так. Теж потихеньку вертаються люди і маємо надію, що ще пару десятків е- вже вийдуть теж на роботу. Є така надія. Ну і таким чином ми зможемо потихеньку-потихеньку працювати зимою, незважаючи на те, що це зима, але плюс то, що у нас погода плюс. І оцей плюс нам дозволяє робити багато чого. Ну, в принципі, просто хотів показати, що по другому будинку роботи йдуть, щоб ви там собі не надумували зайвого. Вийшли люди, працюють. Ну, в принципі, це все, що, мабуть, на сьогодні хотілося показати. На наступному тижні зроблю обов'язково вам відос з першого будинку. Там багато що цікавого змінилося вже, але ми почекаємо, якраз десять днів пройде, із них вісім робочих. Я вам покажу цікаві речі, які відбуваються на нашій будові, як ми наближаємось до введення в експлуатацію, що ми робимо. Нам обіцяють вже двором зайнятися, зупинка, обіцяють вже пришвидшити роботи по внутрішньому оздобленню, плитка масово піде по коридорах. Ну, ось такі основні моменти. Ось вам трішечки ще наші е, будівельники, які працюють по фасаду.
Ось так. Все, мабуть, це все на сьогодні. Всім па-па, до побачення, до нових зустрічей. Так, спеціальне відео для одного з клієнтів. Від фасаду міряємо і до е, патіо. Е, огородження буде рівно посередині, ось десь тут. Отак от. Два метри. Все. Е, ніяких, я думаю, питань не повинно бути. Давайте відійду, щоб ви розуміли, що то є правда. Ось так.